Всім привіт! Отже, друзі, наближається глобальна рибалка, і я вирішив зняти для вас невелике відео, в якому розказати такі загальні речі про риболовлю в грі Hay Day. Ось. Як ви вже знаєте, в грі є п'ятнадцять рибних зон. Новачку спершу буде дуже тяжко запам'ятати розташування кожної з них, але з часом ви вивчите ці місця, а деякі будете пам'ятати дуже легко, оскільки вони є унікальними. Наприклад, дев'ята рибна зона, в якій ловиться соми, третя рибна зона біля водоспаду, де ловляться декілька видів риб, і, зокрема, золота форель, восьма рибна зона, де ловиться палія, друга рибна зона, де ловиться білий амур, чи там одинадцята рибна зона, де ловиться золота рибка. Тобто ці зони ви будете собі пам'ятати з часом. Ось, і як бачите, кожна зона має свою назву: каміння, глибина, очерет. Від цієї назви залежить кількість годин, потрібна для відновлення перед новою рибалкою. Другим фактором, який є дуже важливим в риболовлі певних видів риб, є значить, наші лунки. Як ви знаєте, їх є чотири: велика, середня, маленька і спеціальна. У будні дні з'являється лише три з них: це велика, середня і маленька. Спеціальна з'являється під час глобальної риболовлі, під час події. Ось, але ви легко зможете відрізнити її від маленької, вона чуть-чуть просто більша за маленьку, але менша за середню. Під час події ви цю різницю будете помічати дуже-дуже-дуже легко. Ось. Щоб трохи звикнути до е, цих лунок, я рекомендую вам потренуватись. Е, просто позакидуйте ось так, як я зараз це роблю, позакидуйте е, будь-якою приманкою, не треба ловити рибу, просто позакидуйте собі, ось, наприклад, велика лунка, та, і відчуйте різницю між великою, середньою і маленькою. Ось, щоб ви просто звикли. Ось середня лунка, бачите, закинув в другу цей, в другу зону і вже середня лунка. Ще раз закидуємо і маємо яку. Ось, знову велика, бачите, велике кружечко. Закидуємо ще раз. Ось, вже й маленька. Також хочу сказати, що під час події глобальної риболовлі вам знадобиться якась оця спеціальна лунка. Вона відрізняється від середньої і маленької, як бачите. І тільки з нею ви зможете зловити оці рідкісні риби, які зліва: судак, осетер, сом, карп і інші. Ось, тільки спеціальною лункою. Наступним важливим фактором для виловлення певних видів риб є її вага. Вага риби в грі є трьох видів: велика, середня і маленька. Відрізнити ці три види можна е, при натязі. От коли риба клюнула, ви починаєте тягнути її до себе. Якщо рибка йде швиденько за вами, рухається швиденько за вами і ривками, то це буде маленька рибка з маленькою вагою один і п'ять кілограм, два кілограми. Якщо рибка рухається плавно і повільно, то це буде більша риба з більшою вагою, приблизно на три-чотири кілограми. Для того, щоб відчути різницю між е, рибою з великою вагою і з маленькою вагою, я е, рекомендую вам прорепетирувати, як ми це робили з лунками, тобто позакидувати вудочкою і трошки попідтягувати рибку. От ми закинули, бачимо, тягнемо за собою, рибка рухається плавно, повільно, це була велика рибка. Закидаємо вдруге, тягнемо ще раз, рибка рухається тепер швиденько і ривками. Це легка рибка. Давайте проведемо генеральну репетицію. Ось, зловимо маленьку і важку рибку. Ось, закинули, значить, бачимо, що це має бути легенька рибка, якщо все правильно ми зробили. Раз. І це лосось на два з половиною кілограми. Так, це була легесенька рибка. Ось, а тепер давайте зловимо рибу з важкою вагою. Закинули, і йде легенько, відпускаємо. Нам треба, щоб йшло плавно і, і так повільно, повільно рухалось, не швиденько. Знову йде швиденько, відпускаємо, закидаємо втретє. Має бути плавненько, без ривочків. Закинули, о, йде плавно. Йде плавно, витягуємо, це буде велика рибка. Ось, сьомга на чотири кілограми. Для зручності і для того, щоб швидше орієнтуватися в риболовлі, досвідчені гравці створюють собі підказки. Ну, наприклад, я створив ось такі підказки для себе і для всіх, кому е, хто хоче е, зловити всі види риб. Отже, в цих підказках, як бачите, є е, приманки, є е, розмір лунки, яка потрібна для вилову риби, є вага риби і є місце, де найчастіше вона ловиться. Ось. Ще одним дуже важливим допоміжним елементом в риболовлі є бустери рибної зони. Їх я поділяю на дві групи, це основні і допоміжні. До основних я відношу ось ці два бустери, які додають вагу до вашої риби. Це бустер ось на сорок відсотків і на двадцять п'ять відсотків. На сорок, як бачите, працює дванадцять годин, на двадцять п'ять, якщо у вас буде бустер, то він буде працювати на шість годин. Допоміжні бустери допомагають вам, пришвидшують виробництво приманок, наприклад, як ця з черв'ячком, або пришвидшують е, час, е, менше часу ви тратите на е, звільнення певної рибної зони е, перед новою рибалкою. Та? Отут є на п'ятдесят або на десять відсотків, це оці що з качечкою. Ось. Е, я рекомендую вам ось ці бустери основні не викидати, коли вони вам попадуться.
Також одразу скажу, що якщо ви хочете використовувати ці бустери під час події, то це дуже правильне рішення. Єдине, що підготуйтесь, будь ласка, для, до цього. Е, одразу скажу, що ось цей бустер на сорок відсотків він е, дозволить вам за ці дванадцять годин, якщо ви підготуєте приманки і зробите все, все вірно, то ви зможете зловити всі шість видів оцих рідкісних риб е, на максимальну вагу, тобто на оцю, що дає чотири діаманти. Е, бустер на двадцять п'ять відсотків він дозволить вам е, зловити на е, два або на три діаманти, тобто на, на, на другу або на третю вагу рибки. Ось. Ще хочу додати, що до бустерів треба дуже ретельно готуватись. Навіть коли немає події, а ви хочете його використати, то е, підготуйтесь, будь ласка, ловити одразу декілька видів риб, тобто, наприклад, білий амур, золоту форель, сома або е, палію і золоту рибку. Е, якщо ви використовуєте, наприклад, бустер на сорок, то от ці всі чотири-п'ять видів риб ви можете одним бустером одразу зловити в різних ділянках, просто е, ну, вміло використовуючи свої ресурси і вміло використовуючи свій час. Тобто ці бустери, до цих бустерів треба готуватись не менш ретельно, ніж до бустерів, наприклад, з тим самим Томом. Ну і на завершення дам невеликі власні поради, як найкраще підготуватись до події з глобальною риболовлею. Для цього варто зробити всього-навсього дві речі. Це, по-перше, підготувати собі приманки по п'ять, десять, п'ятнадцять штучок кожної, в залежності від того, скільки помістить ваш ящик і скільки у вас є ваучерів різнокольорових. І другий крок – це підготувати собі бустери ось ці на сорок, плюс двадцять п'ять відсотків ваги. І також можна ось цей бустер, який пришвидшує час очікування на п'ятдесят відсотків. Ось. Е, ну, після цього ви просто наступає подія, ви, використовуючи підказки, ловите собі рибу. Е, дякую за увагу, сподіваюсь, мої поради були вам корисні і ви наловите купу риби.